Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску пропоную поговорити про гіпотетичний трансфер Георгія Судакова з донецького Шахтаря в якийсь європейський гранд. Я думаю, ні для кого не секрет, в принципі, що це гравець найбільш талановитий, мабуть, зараз в українському чемпіонаті, і на нього активно полюють різні європейські топ-клуби, ходить багато таких чуток. Давайте поговоримо, наскільки вигідно зараз Шахтарю саме продавати цього футболіста, чи, можливо, є сенс почекати ще сезон другий. Поговоримо про його ринкові умови, а також розберемося, який клуб найкраще буде пасувати цьому футболісту, так, в якому він зможе найкраще розкритись. Про це все в сьогоднішньому випуску. Поїхали. Отже, чи варто Шахтарю продавати Георгія Судакова? В принципі, давайте розіб'ємо це питання на простіше і складніше. Чи варто його взагалі продавати? Ну, тут, я думаю, відповідь однозначно так. Тобто все, що дорожче за 10 мільйонів в чемпіонаті України, я думаю, що якщо на нього є якийсь інтерес, то питання не повинно стояти, чи варто продавати. Продавати варто. Це далеко не означає, що якщо буде пропозиція за 11 мільйонів, треба відразу продавати Судакова. Ні. В принципі, будь-який гравець навіть з української прем'єр-ліги може коштувати і 300 мільйонів, якщо він там технічно монстр, фізично монстр, і всі бачать, що він зможе там забивати і на рівні АПЛ по 20 голів за сезон плюс 18 років, то, звісно, він буде коштувати шалені гроші. От. Але треба розуміти, що для Шахтаря він ці гроші всередині клубу заробити не зможе. Єдиний спосіб, який Шахтар зможе заробити гроші на гравцю такого рівня, це лише продати його, так? Тому що виступи в Лізі чемпіонів, виступи в УПЛ не приносять таких грошей. Тому якби так, очевидно, що гравець після певного рівня, якщо він його досягає, то Шахтар повинен задумуватись над тим, як і коли його продати. Так? Тобто питання не стоїть, чи варто його продавати. Але хороше питання і правильно його поставлене, як правильно, як максимально більше реалізувати вигоду з футболіста. В даному випадку поговоримо про Судакова. І ось тут же насправді є дуже багато факторів, які на це впливають. Це, по-перше, самі якості гравця, його вік, термін його контракту, наявність європаспорту, наявність якихось травм і ще багато дуже всяких нюансів. Так? Який поточний рівень гравця, чи в нього є якийсь потенціал для розвитку ще в Шахтарі, так? Чи є в нього якийсь потенціал для розвитку в наступному клубі. Це все впливає саме на ціну Судакова і те, скільки Шахтар може хотіти на ньому заробити. От. І, звісно, впливає довжина його контракту. Це те, про що треба говорити, і це те, що саме в Судакова вирізняється, тому що в нього контракт зараз на 5 років. Бо вік і якості гравця, от те, що зараз Судаков демонструє на полі, зокрема в Лізі чемпіонів, на Євро, в принципі, непогано виступив, ми про це трішки пізніше поговоримо, то я думаю, що ціна в 40 мільйонів євро, там 40-50, різні цифри фігурували в пресі, що за нього вже прямо зараз пропонують Шахтарю, і Шахтар відмовляється. Так от саме тривалість цього контракту Судакова до завершення 2028 року і диктує те, що Шахтар може собі дозволитись відмовити, тому що насправді, ну от, як на мене, ця ціна якраз абсолютно адекватна. За Судакова прямо зараз 40-50 мільйонів євро Чому ні? Мені здається, що це якраз така розумна ціна. Але Шахтар прямо зараз може собі дозволити легко відмовитись від таких сум за Судакова. Тому що така тривалість контракту, який зараз є в Георгія Судакова до завершення 2028 року, дає Шахтарю декілька опцій. Перша опція – це просто приберегти гравця в надії на те, що або він там якось ще вистрелить, покращить свою гру. Чесно кажучи, саме на УПЛ, мені здається, що це просто неможливо. Так? Тобто, я не знаю, він повинен десь за груповий етап Ліги Чемпіонів забити там 5 голів, віддати 5 асистів, щось таке, щоб ця ціна ще виросла. Ну, насправді це не дуже вірогідно, але може бути така опція, що десь якийсь шальний олігарх купить якийсь клуб в АПЛ, наприклад, так, і запропонує якісь шалені гроші. Це завжди вірогідно в футболі, плюс, можливо, якийсь клуб просто так, як у Ліверпуля теж були проблеми, і вони платили за півзахисників шалені гроші. Це теж можливо, так? Тобто така тривалість контракту дозволяє просто очікувати на якусь дуже хорошу пропозицію, таке іноді трапляється, іноді ринок підкидає хороші умови. Окрім того, давайте проговоримо, Судаков все-таки доволі непоганий гравець. Я розумію, що він в УПЛ, можливо, не заробить такі шалені гроші, але очевидно, що він допоможе Шахтарю виходити в Лігу Чемпіонів на протязі того часу, що він ще буде грати десь в Лізі Чемпіонів, можливо, поможе зачепитися за якийсь результат, там вийти в плей-офф, можливо, краще допоможе попасти в Лігу Європи. Так, тобто це все теж впливає. І залишити Судакова ще на рік, на два в Шахтарі – це зовсім непогана опція. Тут треба також проговорити, що Шахтар, звісно, йде і на певний ризик, коли обирає саме таку стратегію. Тому що, ну, по-перше, можливо, це вже пік, і Судаков далі буде просто дешевшати, так, якщо він перестане демонструвати якусь супергру, то, звісно, цінник на нього буде падати. Окрім того, звісно, завжди можливі якісь травми, ще щось таке. Тобто футбол річ непередбачувана. У вас є контракт з живою людиною, з живою людиною може багато чого трапитись, а ви втратите просто цю можливість заробити ці шалені мільйони. Але я думаю, що Шахтар цілком свідомо собі ризикує. Тобто це їхня стратегія, і вони так діють не лише по Судакову, але й по інших футболістах, в принципі, доволі схожим чином. Але найцікавіше в цій всій ситуації про можливий трансфер Судакова, мені здається, поговорити саме про те, чому Шахтар опинився в такій вигідній ситуації. Так? Чому в Судакова зараз там 4,5 роки контракту. Він зимою продовжив свій контракт цієї зими, там, по-моєму, 1 січня чи 1 лютого було оголошено, що він продовжив контракт на 5 років, так, тобто від зими до завершення року, значить, мабуть, 1 січня. Тобто тривалість контракту в 5 років, цілком зрозуміло, навіщо це Шахтарю. Шахтар при тому отримує можливість його ще притримати і зможе його продати на умовах, на які він буде вважати корисними для себе. Навіщо це Георгію? З одного боку теж цілком зрозуміло, тому що він перепідписується контракт в статусі вже зірки, найкращого гравця команди, і очевидно, що йому підняли зарплату і, напевно, що непоганий такий підписний бонус насипали. Я думаю, там питання вже навіть про мільйони євро, можливо, враховуючи те, на яких умовах він передпідписав цей контракт. От, але в Судакова треба розуміти, що в нього є з двох сторін цей контракт, тобто він його підписує на 5 років, в нього буде 5 років непогана така зарплатня, але він віддає свою долю певною мірою в руки Шахтарю, тому що цей контракт, він, по суті, дозволяє Шахтарю торгуватися як захоче. Так? Тобто, фактично на наступних 2-3 роки точно Шахтар може не спішити продавати кудись Судакова, тому що він знає, що в нього є цей довгостроковий контракт, і клубам повинні, ну і клуби, які хочуть отримати Георгія, повинні, правда, таку доволі суттєву суму запропонувати Шахтарю, щоб вони зрозуміли, що ризик цього не вартий і треба забрати цю синицю в руках. Так? Тобто Георгій, в принципі, з цієї точки зору отримує не найкращі умови. Взагалі, спеціально для таких ситуацій, коли треба йти на компроміс клубу і гравцю, так, бо зазвичай все-таки гравці не зацікавлені в тому, щоб підписувати такі довгострокові контракти, коли вони знають, що на них зараз є попит, тому що вони можуть піти на підвищення, причому вони, коли йдуть на підвищення, можуть самі ще й обирати плюс-мінус в який клуб, на яких умовах, так, тому що, ну, якби, клуб, який вони зараз знаходяться, буде під тиском певним, що, можливо, взагалі втратять гравця безкоштовно. От так, в таких ситуаціях, в принципі, якщо гравець хоче продовжити контракт, чи йому підняли зарплату, а клуб теж не проти продовжити контракт, то є такий непоганий компроміс. Це прописати адекватну клаусулу в контракті, так? Тобто умовно для Судакова і для Шахтаря, я думаю, це би було в районі 60-70 мільйонів євро, так, щоб гравець знав, що якщо ось він зараз буде прямо на своєму піку, і його захоче умовний там Манчестер Сіті, чи умовний Реал Мадрид, чи умовно Барселона, і будуть готові викласти за нього гроші, то все, бувай здоровий. І Шахтар теж, в принципі, був би не проти такого контракту, тому що, знаєте, заробити 70 мільйонів, при тому, що на момент підписання договору з Судаковим в нього там залишалось 2 роки контракту, і заробити на ньому 70 мільйонів в цей момент часу, це, знаєте, було за щастя. Тому такий договір, я, в принципі, думаю, теж могли би погодити обидві сторони. От, і клаусула – це те, що я почав гуглити в умовах договору, так, яка прописана. І знаєте, що я знайшов? Що Фабріціо Романо повідомляє, що клаусула поза 100 мільйонів саме в цьому договорі. Тому, якби, здається так, що Шахтар отримав все, що хотів від цього договору. Я думаю, що насправді там Судакову прописали дуже такий непоганий саме через це. Я думаю, що там прям дуже хороший підписний бонус. Саме тому, що Шахтар після цього отримує якби карт-бланш. Він робить Судаковим все, що хоче на наступних декілька років. Взагалі, щодо предмету цієї клаусули, поза 100 мільйонів євро, точну суму не назвати, але кажуть, що це більше 100 мільйонів євро. Ну, судячи з цієї коротенької статті, яка так і називалась, клаусула більше 100 мільйонів євро. Так от, я думаю, що це просто сума, яка, ну, просто закриває двері перед всіма потенційними покупцями. Ну, щоб коштував півзахисник такі гроші, півзахисник чемпіонату України, йому треба буде там в Лізі чемпіонів справді якось феноменально виступити, там витягнути за вуха Шахтар, напевно, в півфінал, і десь тоді, можливо, хтось і заплатить 100 мільйонів і не буде там питати Шахтаря, хоче він продавати Судакова чи ні. Саме тому я думаю, знаєте, що там або дуже багато грошей відсипали Судакову зразу, або, можливо, видали просто компромат якийсь з комп'ютера Палкіна на Георгія, тому що, знаєте, інакших причин я не бачу на це. Але, ну, схоже на те, що Шахтар так постійно веде справи, тому що в них контракт З дуже багатьма потенційними дорогими своїми гравцями на доволі великі довжини контрактів розрахований, тобто вони так свідомо роблять, свідомо часто. Я думаю, що це їм просто коштує дорого. Так, це одна з стратегій донецького клубу. Ну, якщо спробувати підсумувати все, що ми зараз знаємо по контракту Судакова, по тому, як він виглядає, скільки він може коштувати саме в це літнє трансферне вікно. Як на мене, то це порядка 60-70 мільйонів євро, плюс, можливо, якісь хороші бонуси або менша сума і кращі бонуси. Так, тобто тут є куди торгуватися. Я думаю, що 100 мільйонів євро – це така сума просто названа, ну, прям без торгів, щоб забирати, але я думаю, що вона нереальна насправді прямо зараз, та і в принципі, швидше за все, що її ніхто не активує. От, але за такі хороші умови, можливо, там 50 мільйонів плюс 30% від наступного перепродажу, щось таке. Тобто Шахтар, я думаю, буде готовий до торгів, вони зацікавлені в тому, щоб продати Судакова, але я думаю, що якщо в це трансферне вікно, то сума повинна бути справді солідна, тому що вони насипали трішки грошей Георгію, так, щоб мати час торгуватися і це все. Тому я десь так бачу цю ситуацію. Куди саме краще перейти Георгію? Ну, по-перше, проговоримо так, що він тепер цим взагалі не керує. Який клуб запропонує йому контракт, причому цифри швидше за все будуть не сильно вищі, ніж в його поточному контракті з Шахтарем, бо тому що йому все одно нема куди діватись, то туди він і перейде. Так? В дуже схожій ситуації був Мудрик, коли він там спочатку писав, що він хоче перейти в Арсенал, потім Шахтар з Арсеналом не домовився, він мусив був перейти в Челсі. От, і багато хто каже, що йому треба було перейти в Арсенал. Та й багато коли йому треба було перейти, тільки в таких ситуаціях вже гравців питатися фактично не будуть. Так? Тобто, хто запропонував, туди йдеш. Але давайте все ж пофантазуємо, в який клуб за специфікою йому краще всього перейти. Давайте перечислимо його сильні риси. Мені здається, що це техніка, бачення поля, відчуття простору, так між лініями він дуже добре може прийняти м'яч, розвернутися, тобто під тиском він дуже добре виходить з-під пресингу в другій третині поля, на своїй половині поля здатний отримати м'яч, розвернутися, протягнути, може віддати дальню передачу, коротку. На чужій половині як десятка, в принципі, в нього теж непогано є задатки. Як показав чемпіонат Європи, де він грав саме як десятка, тому що на позиції 6-8 номера діяв Шапаренко, от, скажімо так, Судаков, очевидно, має задатки, щоб там грати. Але якщо він як 6-8 номер діє на топ-рівні, то там він просто дуже хороший. Так? Тобто там трішки є різниця, її треба відчувати. Але мені здається, що у нього задатки такі, що він, в принципі, і на цій позиції зможе грати на топовому рівні, але йому треба час. Треба час, треба зіграти декілька матчів більшої інтенсивності саме на цій позиції. Я думаю, що це теж прийде. Особисто в мене є таке дуже хороше порівняння, на мою думку, з Ілкай Гюндоганом, так? З Дортмундської Борусії, і такий от ранній Манчестер Сіті, ранній Ілкай Гюндоган, він дуже добре просував м'яч саме вперед на своїй половині, в розвитку атаки, але він не дуже ефективний був саме біля чужого штрафного майданчика. В нього не було з цього дії в один-два дотика, він не міг добре вриватися в штрафний майданчик, завершувати, але після двох-трьох сезонів з Гвардіолою в нього це появилось.
От, в нього були ці завдатки, але ну, треба десь набратись досвіду, треба десь вчитись приймати рішення за півсекунди, знати, коли вбігати. Це все, я думаю, до Георгія Судакова теж прийде з часом, тому що там якби нічого не заважає. Він може діяти під тиском, він може все робити в один дотик, він може, ну, приймати м'яч спиною до воріт і розвертатися одразу наступним дотиком. Це все є, і якби це все натякає нам на те, що він може зіграти так само добре на позиції десятки. Я не думаю, що його треба дивитись на якусь конкретну одну позицію, так? Але про типаж гри тут є певні питання. От мені здається, що він буде дуже корисний саме в командах, які грають в передачу. Якраз щось схоже до Манчестер Сіті. Тому що якщо команда доволі більш вертикальна, коли йде більше вибивань і треба десь боротися за м'яч з суперниками, тоді ви хочете бачити більш атлетичних півзахисників, як того самого Бражка, наприклад. От цього, звісно, в Судакова менше. Я не кажу, що він прям буде зовсім не потрібний в таких командах. Можливо, навпаки, така команда повинна підписати Судакова, щоб змінити свою манеру гри. Він може щось дати нового такій команді. От, але треба розуміти так, що комбінаційна гра – це про Судакова, про команди, які багато тримають м'яч. Я думаю, Манчестер Сіті, в принципі, якраз непогана опція для переходу. Мені по стилістиці би підійшло, здається. Ну і по факту там так зараз Ковачич, от з ним можна, в принципі, за стартовий склад поборотись. Плюс на позиціях десятки, там теж зараз Кевін Де Брюйне кажуть, як може піти з Манчестер Сіті. Ну, теж таки, знаєте, якщо не на цей сезон, то на наступні десь трансфери з Шахтаря в Манчестер Сіті, ми знаємо, вже були. Можливо, Барселона ще з грандів, так, там теж є ніби Гаві і Педрі, які доволі схожі за ігровими характеристиками, можливо, вони більше все-таки вже навіть якраз до позиції десятки, а Судаков десь буде глибше, але там є теж Де Йонг. Ну, взагалі в Барселоні є доволі схожі гравці, але вони травматичні всі, тому, можливо, Судаков би там теж підійшов. ПСЖ Луїса Енріке, не знаю, наскільки довго там буде саме Луїс Енріке, але там є теж схожі виконавці, так, на Судакова. Це є Вітінья, це є Заїр Емері, так, в півзахисті вони доволі схожі до Судакова, і Судакова теж там можна би було стасувати з ними. Правда, весь ось цей трикутник Заїр Емері, Вітінья і Судаков, це, напевно, вони надто легкі вже би були. Ну, хоча, в принципі, я так бачив, що і Заїр Емері, і Вітінья, в принципі, непогано забирають м'ячі також. От, якщо розглядати Ювентус, так, Ювентус теж часто в пресі показують як клуб, який може підписати Судакова, то це якраз той випадок, коли Судаков може дати чогось нового цій команді, тому що якраз в Ювентусі немає таких яскравих футболістів, які можуть опускатись і дуже добре починати атаки саме з півзахисту. Мені здається, там саме півзахисники, вони такі більш атлетичні, саме про те, щоб боротися. Ну і, в принципі, Алегрі я б не сказав, що він дуже сильно чогось хоче таких складних комбінаційних атак. Ну, але, тим не менш, можливо, це буде якраз така опція, щоб змінити Ювентус. Це теж треба розуміти, що не обов'язково футболіст прям повинен вписуватись в те, що вже є. Деякі гравці повинні просто щось змінити в команді. Мені особисто подобається ідея з Манчестер Сіті, але тут треба розуміти, що як і з багатьма трансферами саме в цей клуб, це коли гравець переходить і перших 4-5 років він діє як гравець ротації. І, можливо, останніх 6-7 років він буде прям гравець супер важливий для цієї команди. Ну, це так в дуже багатьох випадках було, саме в півзахисті особливо. От. Ну, це так, як один з варіантів, який я собі проговорив, я думаю, що це насправді не сильно реалістично. Висновки по всій цій історії, які можна зробити. По-перше, давайте проговоримо, що Судакова, напевно, що все-таки будуть пробувати продавати задорого. Це не означає, що чи продадуть, чи не продадуть, все дуже залежить від того, які пропозиції будуть, але по тій тривалості контракту, який в нього є, і по умовах, на які я підозрюю, пішов Шахтар, я думаю, що їм дуже невигідно зараз продавати Судакова за якихось умовних 40 мільйонів євро. Вони будуть чекати там мінімум 50 з якимись хорошими бонусами. Я так бачу ситуацію. Загалом про стратегію Шахтаря давайте ще раз скажемо, яка чомусь більше працює все-таки з українськими футболістами, я так бачу. З закордонними десь то палки FIFA вставляє в колеса, то просто гравці не хочуть йти на такі умови. От. Але це така більш ризикована стратегія, коли Шахтар хоче заробити багато на своїх футболістах, і вони в це інвестують, і вони для того, коли щоб продовжити їм ці контракти, вони багато готові їм платити. Я кажу, в принципі, це успішна стратегія, але треба розуміти, що це не обов'язково успішна стратегія. Шахтар просто вміє це робити і знає, коли це можна робити, а краще, коли відпустити гравця, так? В цілому за це можна, респектнути цій команді, цьому клубу. Мені здається, що це хороший підхід, в принципі, до справ. Судаков тепер не власник своєї долі, в принципі, можна про це говорити. Можливо, там є якась усна якась домовленість між його агентом і Палкіним, або, можливо, є якісь умови в договорі, які можна активувати. Ну, про це все поки що нічого не відомо, розумієте, і клаусума – це насправді якраз ця умова, яку найпростіше прописати, і вона найбільш зрозуміліша. Якщо вона поза 100 мільйонів, то, знаєте, все решта якось виглядає менш реалістичним, я в це не дуже вірю. Просто схоже на те, що йому насипали більше грошей. От, тому за нього, в принципі, переживати теж не приходиться, знаєте, це теж цілком адекватні речі. Якщо футболіст може не змінити клуб, продовжити розвиватися ще в Шахтарі, а в Шахтарі роблять все для того, щоб він розвивався, і при тому він буде непогано заробляти, ну, знаєте, це теж непогана опція, я б за неї не став критикувати. Але якщо він буде писати в інстаграмі пости, що йому вбивають мрію або там ще щось не відпускають, то, знаєте, можете сміливо ставити дизлайк. Дизлайк не мені, дизлайк Судакову ставте в разі чого. Я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо є якісь ще трансфери або можливі трансфери, про які ви би цікаво послухати вам було, то напишіть в коментарі, я буду робити ще схожі випуски в це вікно. Я вам дякую за перегляд, щасти вам і до зустрічі на каналі.